Зранку 18 жовтня дві ракети армії РФ поцілили в енергетичне підприємство Дніпра. 3 місяці сплять у підвалах. Як живуть люди у Марганці під постійними обстрілами? Далі у нашому матеріалі. Щодня близько 700 людей звертаються до міськрайонного центру зайнятості у Кривому Розі. Чи є для них робота? Далі.
О 8 ранку російські війська випустили по Дніпру 6 ракет. 4 з них збила наша ППО, 2 потрапили у підприємство енергетичної інфраструктури. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Це спричинило пожежу та сильні руйнування, додав посадовець.
Посыпанные были, пособирали и закрыли там. То, что смогли, своими силами. Потому что я зашла, здесь гулял ветер просто.
З самого ранку мешканці квартири збирали скло, що посипалося від вибуху. Винесли його 4 відра. Нині вікна забили гіпсокартоном.
Это, конечно, ненадежно, потому что гипсокартон, он раскисает при дожде, а время у нас уже какое. Но хотя бы на сегодняшний день то, что смогли, то и сделали, потому что холодина, люди поодевали на себя все, что только можно.
Дісталося й місцевій школі. Тут вибило 34 вікна, у садочку поряд ще 14.
Повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили тут 35 років. Зранку в закладі було приблизно біля 40-45 осіб. Всі по сигналу повітряна тривога спустилися до укриття, але вибух був надзвичайно потужний. Ну, звичайно, люди в стресі. У деяких була паніка. Ну, заспокоїли.
Через ранковий приліт увесь район залишився без світла. Знеструмила одну з насосних станцій Дніпроводоканалу, тож мешканці будинків не мали і питної.
Ні світла, ні води нема. Слава Богу, ще газ є. Після прильоту через декілька хвилин відключилась вода, а потім світло. Було дуже гучно, і як були вибухи, то будинок просто наче підкинуло. От такий був, ми таке ощущали.
Близько 14-ї у будинках відновили світло та воду. Зранку у районі, де відбулися вибухи, працювали не лише аварійні служби, а й бригади жилсервісу. Заклеювали вікна плівкою. Роботи, кажуть, вистачає, адже рахунок пошкоджених осель йде на десятки.
На даний час роблять 9 бригад, які закривають вікна плівкою. Десятки будинків, вікон ще більше. На даний час інженери ходять, обмірюють, приймають заявки.
Повністю закрити вікна плівкою комунальники обіцяють вже сьогодні. А от замінити скло та рами складніше. Їх поставлять за чергою після усіх будинків, що постраждали від обстрілів раніше. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Після влучання російських ракет по енергетичному підприємству без світла лишилися деякі райони Дніпра, Павлограду, Синельникового та Васильківки. Також знеструмлено одну з насосних станцій Дніпроводоканалу. Є перебої з водою у деяких районах. Поновити воду зможуть після того, як електрики полагодять мережу, зазначають у ОВА. Станом на вечір 18 жовтня вода та світло вже повернулися до Павлограду.
Зараз включилася електроенергія в місті Павлограді в тому числі, але декілька годин була відсутня в регіоні, в нашому числі, в тому числі і в Павлограді. Шановні павлоградці, я прошу з розумінням і з повною серйозністю віднестися до цієї ситуації. Кожна людина може внести свій посильний вклад для зменшення якихось ризиків виникнення надзвичайної ситуації. Вплинути на цю ситуацію може кожен, економлячи електроенергію.
Російські військові продовжують обстріли енергетичної інфраструктури України. Так, 18 жовтня вдарили по такому об'єкту у Дніпрі. Людей вкотре закликають заощаджувати електроенергію, аби уникнути навантаження на систему. Ми запитали у дніпрян, чи дотримуються вони таких рекомендацій.
Мерзнем. Три обогревателя не включаем. Представляете? Ну, мы воду, если не включаем, нагреваем только ночью. Стираем, если только ночью.
Відключаю те, що можу відключити. Побутові прибори, все. Зараз ми не кажемо, вдобно чи невдобно. Ми просто повинні це робити всі, всі разом.
Живемо в гуртожитку і просто немає нічого, ні телевізора, нічого такого. Світло в кімнаті вмикаємо тільки за потреби. Буває, що світло трошки мигає, але не пропадає начебто.
Стараемся днем что-то поделать, а вечером выключаем все, что возможное. Не очень-то зручно, но экономия в деньгах все-таки, меньше оплата.
Відключаю бойлер, відключаю мікроволновку, ну і стараюся виключати світло. Є якесь розуміння того, що буде тяжко. Ну, якось переживемо і переможемо. Слава Україні!
У Дніпрі судитимуть військового Нацгвардії Артемія Рябчука, підозрюваного у стрілянині на Південмаші. Працівники ДБР завершили досудове розслідування. До суду передали обвинувальний акт. За версією слідства, обвинувачуваний після призову на службу зіткнувся із неуставними відносинами з боку старших по призову колег. Кілька разів він був свідком сварок, про які доповідав керівництву.
За кілька годин до трагедії, перебуваючи у складі бойової варти, солдат мав відпочивати. Втім, отримав наказ впорядкувати документацію у вартовому приміщенні. Цей наказ старшого за призовом військовослужбовця він сприйняв за знущання, після чого вирішив мститися за всі попередні образи. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати, як він вважав, усіх своїх кривдників. У результаті інциденту 5 осіб загинули, серед них одна цивільна, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Адвокатка Рябчука Таміла Ульянова зазначила, що, на її думку, досудове розслідування проводилося односторонньо і упереджено. Також вона має зауваження щодо самого обвинувального акту, які озвучить під час суду.
До останнього моменту, до 290-ї, це розкриття матеріалів кримінального розслідування, у нас не було навіть надано стороні захисту доступу до цих матеріалів. Ми побачили дуже багато моментів, які нам не надавали до того, хоча подавалися певні клопотання. Тому я вважаю, що дуже упереджено велось розслідування.
Ну, тут було все понівечене. Бачите, яке воно літає. Сказали, що вони обслідували снаряд десь глибоко, там 3 метри. Не бійтеся, він не здетонірує. Ну і добре. Тут вікна немає, тут вікна немає. Двері не могли відкрити. Приїхали ми. Овчарка була Багіра, хороша собака. Щенку, тобто 5, ну їй десь років 7-8, да, Лена? Тепер ми без собаки побила. Погріб переоборудований вже як під житло, тому що кожну ніч гепають так, що незрозуміло, чи по нам опять прилетить, чи по сусідам. Отак ми ночуємо. Кровать, обогріватель, ще одна кровать. Жінка спить, я сплю. Отак ми щоночі тут і проводимо.
Были прилеты, бахкало, бахкало. И прилетело сюда. Внутри там все внутри разбито, сгоревшее. Краешек, видите? Фронтона чуть-чуть нету. Вот этот снаряд пошел, пробил фронтон, пробил крышу, пробил пол. Оно, <laughs> до зимы готовимся. Дрова. Газ есть, электричество есть. Но ще дрова готовим, потому что у нас есть печное отопление.
З опалювального сезону, ну, ми вважаємо, що дуже буде важко. Будемо намагатися забезпечити лікарню. У нас в Марганці там по системі є автономні котельні, але вони не комунальної служби, а приватного підприємця. Як можемо, ми запасаємось дровами, всі сухостої, намагаємось ті дерева, які ми можемо ліквідувати, ліквідуємо, зробимо такі запаси дров.
Кожний божий день стріляють, притом стріляють іноді так, що дуже страшно, гради і вся тяжела артилерія. Живемо, будемо жити, будемо виживати.
Це війна артилерії, і такого не було. Количество арти, даже югославський конфлікт в Європі був, да, не було. Це дійсно таке ого, багато. Зараз <laughs> зовсім по-іншому і зовсім, зовсім інший ворог. Дуже 14 відрізняється від теперішніх. Перші 2 місяці це була оборона, це були постійні атаки, атака за атакою. І березень, коли почалось, це було дуже, дуже <laughs> епічно. <laughs> Один-два самольоти, щось вони скидують. Виїжджають танки, херачать танки, система розмінірування. Там же ж теж помініровано все було. Наші позиції були винесені. Тобто позиція одна, друга, перекресний вогонь. Ну, дуже продумано все було. Ну, арта працювала со сторони Раші, це просто, вони могли довбашити у нас позиції, да, там, ми там в бліндажах, березень місяць, тут сніг пішов, тут дождяра, тут хлопці на позиціях. 6-7 годин. Без перестанку. Вони будуть рватись, вони будуть йти вперед. Треба Нам треба дійти до того, щоб вони там у своїй Росії почали вже заміс якийсь, щоб ми їх туди за поребрик і, я не знаю, і здержуємо кордон. Ну, що це буде не завтра. Настрої різні були. Я вважаю, що переможемо. Ну, як ми не переможемо, якщо вся спільнота світова вже сказала. Тож перший місяць, другий місяць, вони ж там, ха-ха, Україна, ви хто? Там Німеччина, та ж сама. Вони ж крутили, крутили у виска і казали, що ну що таке, що за херня, давайте здавайтесь. Ні, ніфіга, пройшло 8 місяців, от вам результат. Я вважаю, що ми повинні перемогти, тому що ну куди вже нам нікуди діватись. Нікуди. Їдемо далі, а там буде і новий рік. 23-й буде рік. Як він почнеться, я не знаю. Ну, надіюсь, що буде він наш. Тому що 22-й щось не задався. Нам не можна зупинятись, бо якщо ми зупинимось, то все, це все рухне, гахне. І що, віддавати туди? Ні, ніфіга. Треба працювати далі. Так як Притула со Стерненко зібрали за скільки там за сутки 300 мільйонів, там, давайте так, я не пам'ятаю цифру, але вона громадна. От ось наш народ. Хтось кинув 100 тисяч, хтось кинув мільйон, хтось кинув 10 гривень. Ну це все ось так от. Сестра, я все-таки говорив, Світка говорить, а я теж скидувала. Я говорю, Світа, ну я ж знаю, ти ж завжди така. Ось наші люди, ось наш кулак, який нас підтримує.
Юлія у Кривому Розі з початку літа виїхала з міста Гірське разом з родиною, коли армія РФ почала масово обстрілювати населений пункт.
Никто не хотел бросать свои дома, потому что это все нажито своим трудом. Все хотели сохранить, думали, сохранят голыми руками. Но, как показывает жизнь, дома сносили и кассетными боеприпасами, и фосфорные бомбы, и грады, и минометный был обстрел ужасный. Все, что можно применить, применяли на нашей территории.
Юлія медикиня. Місяць шукала роботу за фахом, але не знайшла. Влаштувалась за програмою державної підтримки завгоспом.
Ну, на 2 месяца я устроилась до конца ноября.
Ольга також знайшла роботу у центрі зайнятості. Звернулася туди ще у квітні. На початку березня жінка виїхала з Високопілля Херсонської області.
Якраз з'явилася у них вакансія, провідний фахівець. Вони мені запропонували, звичайно, я не втрачала цієї можливості, тому що це, як то кажуть, знову почати жити, бути корисним нашій державі. І Пройшла співбесіду, проходила стажування місяць, ми проходили стажування, ну, 3 тижні, мабуть. І мене прийняли на роботу.
За словами керівника Криворізького міськрайонного центру зайнятості, у місті стало менше пропозицій щодо роботи. Проте є потреба в медиках, працівниках сфери обслуговування та робітничих професій, слюсара, токаря, електромонтера та інших.
На сьогодні місто, як я і казав, хоч і в значно менших розмірах, але потребує фахівців різних професій і спеціальностей. І якщо людина, яка приїхала до нас, передбачає вже бути майбутнім мешканцем нашого міста або тривалий час працювати і готова погодитись на ті умови, які пропонує роботодавець, то вона зможе знайти своє місце роботи.
Загалом, з початку війни до Криворізького міськрайонного центру зайнятості звернулося 1400 вимушених переселенців. Працевлаштувалося 317. Віктор Мугуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.